Сьогодні ми будемо приступати до виготовлення свого домашнього вина. Виноград у нас Ізабела, синій, гарний, смачний, великий. Погода стоїть гарна. Для збору винограда, як відомо, для вина потрібна суха сонячна погода. Саме так і є. Виноград вже достиг цього року завчасно. І я його обрізаю, складаю. Ні в якому разі його мити не потрібно, тому що саме на самих ягідках є бактерії, які нам потрібні для виготовлення забродіння вина. Передушуємо ягідки і розміщаємо спеціальну у нас ємність п'ятдесятилітрову і додаємо на кожні десять літрів вина шклянку цукру.
Сип, сип. Ще один. Сип.
Перемішуємо все добре і так будемо перемішувати кожні ще п'ять днів. Потім будемо відділяти ту мзгу від соку, але це вже другий етап.